Настав час у даному випадку визначатися, чи вести далі цю розмову з НАТО Україні в рамках різного роду програм, різного роду пропозицій організаційних, чи все-таки переходити до тіснішої взаємодії і говорити про терміни запрошення України до НАТО. Тобто мова йде про те, що настав момент задуматися над реалізацією статутних вимог щодо членства. Тому що статут НАТО говорить про те, що якщо НАТО бажає, щоб до НАТО долучилася якась країна, НАТО запрошує цю країну. І з моєї точки зору, власне, зараз той момент, коли треба при-, перестати придумувати різного роду організаційні форми і або Україні сказати, що, дорогі українці, ми запрошуємо вас до НАТО, ну от, скажімо, на Вільнюському а, саміті це рішення прийняти, або навпаки сказати про те, що а, на наступному ювілейному саміті НАТО, який відбудеться у Вашингтоні, Україна буде запрошена до НАТО. Тому що всі оці розмови про те, що територіальні якісь претензії, якісь гуманітарні речі пов'язані там з позицією окремих держав і так далі, і так далі, війна йде, вони насправді ніякого відношення до правових механізмів формування членства НАТО не мають. І е, вони з'являлися тільки тому, що так, виникало десь всередині НАТО позиція тої чи іншої країни про те, що вона заперечувала. І не хотіли займатися цим питанням і розв'язувати його. Але ж ситуація з Фінляндією і Швецією розв'язана, не дивлячись на те, що Туреччина мала, має і, повірте, буде мати подібного роду претензії. Давайте подумаємо, а спробуємо розкопати, а в чомусь причини цих постійних хитань і водіння манівцями по різних програмах України. І перше, що говориться завжди, це питання корупції. Згадайте, я в першій позиції сказав про те, що річний план, бо програма, вона передбачає завершення створення всіх механізмів вибудовування правової бази у дві тисячі двадцять п'ятому році в поєдинку з корупцією. Разом з тим, ну, треба розуміти, що як би ми не говорили про ситуацію в Україні, вона не є доброю зовсім, вона не є відмінною. Ситуація в Україні дуже часто дарує нам неприємні речі, які демонструють, власне, корупціонери. Однак, а як же тоді бути із лідером корупції в Європі Віктором Орбаном? Адже всі прекрасно розуміють, в тому числі керівництво НАТО, що ця людина давним-давно забігла за червоні прапорці. Як тоді, по якій шкалі судити, власне, у цьому, в цьому відношенні? Зараз не хочу торкатися інших держав і ситуація в цих державах в питаннях корупції, але подібної інформації більш ніж достатньо. Разом з тим, треба сказати, що Україна протидіє корупції. Так, вона протидіє так, як може. Але і це річ, яка дещо перебільшена з точки зору шляху до НАТО. Бо тут є ще один механізм, який дуже важливий. Якщо подивитися на вступ України до різних міжнародних організацій, то це була не тільки мета, це був і механізм, який тиснув, щоб реалізовані були певні принципові підходи. І не треба знімати сьогодні відповідальність із е, української сторони, не треба знімати відповідальність з української влади, тому що занадто багато прикладів того, е, як то в одній чи в іншій сфері з'являються приклади корупції, але так чи інакше треба розуміти, що подібна позиція є в багатьох країнах, які на сьогоднішній день перебувають у складі НАТО. Наступна – це, зрозуміло, конкурентна економіка, тому що ці речі пов'язані. Але як бути з прикладами постійного лобіювання інтересів сімей в багатьох центральноєвропейських державах? Адже ці приклади є. Більше того, якщо говорити про свого роду а, преференції певним структурам, то вони коливаються з тим, як коливається електоральний маятник. Тому і в даному випадку можна говорити, що а, ми знаходимося як держава, як суспільство на рівні певних цінностних параметрів більшості, подавляючої більшості європейських держав. Право. А, ну, якщо бути е, відвертим і чесним перед собою, то, мабуть, тема права, культури права, суди, суддів, судовиробництва і так далі – це найслабше місце в аргументації України. І випадок із головою Верховного суду Князєвим, ну, він, він просто наносить колосальний удар по репутації України. Щоправда, виправданням і серйозним аргументом є те, що українці самі здолали е, цю проблему. Хоча ви бачите, як багато хто пише, е, на кшталт того, що ну якби на Банковій не захотіли, то навряд чи е, це могло бути здолано. Тому це треба мати теж на увазі і розуміти, що дуже в багатьох випадках ми маємо справи з так званою дозволеною політичною верхівкою корупцією. Ну, за принципом, як діляться, ну, тоді можна, а якщо не діляться, то ні. Ну, згадайте хоча б матеріали, матеріали, надруковані Сеймуром Хершем про візит голови Це Ер У Бернса і його діалоги з президентом України на предмет фактів корупції і в системі судів, і в системі державних закупівель. Ну, власне, ця інформація, вона пролетіла по всіх засобах масової інформації в світі. Її сьогодні, ну, знають, вона лежить на столах більшості лідерів держав НАТО. І звідси от, оцей момент, який пов'язаний із слабкістю правової системи, особливо з дряхлістю судової системи, він дуже серйозний. А він є в усіх фактично зобов'язаннях України, які пов'язані і на шляху до НАТО, і на шляху до Європейського Союзу. Безумовно, НАТО завжди звертало увагу ще на одну причину – це політичне флюгерство. Ну, власне, хитання між, умовно кажучи, Ющенком і Януковичем, воно глибоко вражало європейське суспільство. І, власне, оцей маятник, він, він і тривожив, і тривожить до сьогоднішнього дня країни НАТО. Ну, годі вже говорити про те, що одним із пунктів в безпековій стабільності України завжди називалося те, що українська система державного апарату, істеблішменту буквально напічкана диверсантами Еф Ес Бе. Звідси очевидно, що вибудовувати систему безпеки дуже складно з такою державою. І, як ви бачите, все частіше і частіше ми бачимо приклади протидії української держави цим проявам, але якщо згадати і ситуацію навколо Романа Червінського, і Вагнергейт, то це яскраві докази того, що, на жаль, державна система до сьогодні е, має всередині певну проблему.
І з цією проблемою необхідно боротися. І не проводити це шляхом того, що несвідомо підігрувати заміні цих диверсантів в системі органів державної влади, а дійсно виводити їх, міняючи структуру, міняючи кадрове забезпечення і так далі, готуючи власні кадри, проводячи зміну поколінь і так далі. Все це в такій чи іншій мірі, залучаючи досвідчених патріотів в цю систему, все це буде мінімізовувати диверсійну діяльність російського Ф С Б в системі органів державної влади в Україні. І, власне, тема резидентури російських агентів в системі органів влади, вона залишається для НАТО однією із найважливіших небезпек, коли йде мова про інтегрування України в системи НАТО. Разом з тим, підводячи підсумки оцим от декільком, ну, скажімо, тут, тут шість груп причин, про які я говорив, тут треба сказати, що, власне, і в тому числі вступ України до НАТО, він запустить додаткові механізми протидії цим негативним, негативним речам.